Основи християнської етики у Рівному презентували підручник для учнів. Зробили це в рамках обласного форуму «Духовні цінності» як основа відродження української нації. Участь у ньому взяли представники влади, освітяни, духовенство та голови тергромад. Павло Невесенко знає більше про форум.
Про духовні цінності, предмет християнської етики у школах та патріотизм. Про це говорили під час форуму у Рівному щодо відродження української нації. Усі ці складові важливо вводити в освітню галузь не лише на Рівненщині, а й Україні загалом, переконаний Віталій Коваль.
Ось такі програми національно-патріотичного виховання, акцентування на християнській етиці. Такі програми дають маленькі перемоги на регіональному рівні. Потім всі регіони утворюють велику, унітарну і непереможну країну під назвою Україна.
Нещодавно на Рівненщині затвердили обласну програму на підтримку духовності, моральності та здорового способу життя. У цьому питанні представники влади були одноголосними, зізнається голова Рівненської облради Андрій Карауш.
Без взагалі запровадження в наших громадах цінностей християнських буде неможливо. Тому що можна підлікувати фізично, можна поправити здоров'я, але душу можна вилікувати лише завдячуючи християнським цінностям. Тому через дітей, через колективи шкіл, через депутатів саме це ми маємо впроваджувати в наших громадах.
Також на форумі презентували підручник для учнів п'ятих класів «Основи християнської етики». До його випуску долучився і народний депутат України Віктор Мялик. Він переконаний, це необхідний крок заради світлого майбутнього України.
Тут приймали участь всі релігійні організації, всі церкви. Це не будь одно там, там якась одна церква нав'язує і так далі. Це всі релігії збиралися, обговорювали і такі, ну, з, з, із писання з Біблії вкладували в цей підручник, щоб навчали наших дітей. Це патріотизм, це любов до Бога, любов до ближнього, і це наша гордість.
Втім, зупинятись на цьому духовенство та освітяни області не збираються. В перспективі хочуть видати підручники з християнської етики для усіх класів.
Певно, більше користі і більше цінності буде принесено, коли ми з- поширимо цей підручник у вимірі п'ятий клас, але разом з тим вийдемо на рівень друк і поширення підручників саме духовного спрямування християнської етики на інші рівні вікові, інші вищі класи. От, тому це, на мою думку, ще раз, підручник – це цінність, а підручник християнської етики – це максимальна цінність, велика цінність для наших дітей, для нашої країни.
Закріплення в свідомості дітей високих моральних та християнських цінностей – це важливий крок на шляху відродження української нації, переконує старший єпископ Михайло Паночко.
Я би хотів, щоб Рівненщина була прикладом Той про в доброму смислі пропагувати ті цінності, які є записані у Божому Слові. Тільки таким чином ми можемо вплинути на молоде покоління, з якого виростуть ще кращі керівники держави, як сьогодні.
Також під час форуму освітяни, представники влади та голови громад обговорили різні інструменти впровадження в освітню галузь різноманітних предметів, які виховуватимуть у учнів християнські, духовні та патріотичні цінності. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.